Був прийнятий закон Верховною Радою про внесення змін та визнання такими, що втратили чинність, деяких законодавчих актів України. Цим законом та постановою Кабінету міністрів, яка визначає порядок надання пільг номер 389, встановлюється те, що пільговикам, які за законом мають пільги, пільги ці деяким скасовують, деяким фактично звужується зміст. Так як встановлено податкова соціальна пільга 1710 гривень, хто має дохід на одного члена сім'ї більший за цей рівень, того пільга скасовується, немає. Значить, що хочу сказати. Цей закон і постанова Кабміну, вони порушують норми Конституції, а саме статтю 22 Конституції, яка говорить, що конституційні права і свободи гарантуються і не можуть бути скасовані. При прийнятті нових законів або внесення змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод.
Нам прийшло роз'яснення, якщо міністерство їхнє буде фінансувати ті пільги, будь ласка, організації будуть надавати.
Тобто фактично міністерство позбавляє права на пільгу.
Да, міністерство не має, воно відповіло, що вони не мають коштів.
Того, що так, бачите, повелося в нас, що прийнято, що пенсіонери ОВС мають пільгу, а звичайні пенсіонери працівники не мають.
Да, працівники не мають, тому що їх
Але в законі чітко вказано, що працівники міліції діючі також мають цю пільгу.
написано.
Так.
Ми зібралися тут не підтримувати соцбез, а підтримувати громадян.
Закон. Або закон.
Так, так. Перш за все, я вважаю, що був порушений закон, закон України про міліцію. Окремі статті були порушені. От, я вважаю, треба писати, звертатися до суду, треба позовні заяви. Ми не маємо права їх писати, тільки депутати, звертатися до депутатів треба.
Там ще
Конституцію не можна мнути ногами, тому що це є основний закон. І якщо кожен буде поважати цей закон, то влада не буде робити те, що вона хоче. Люди, які сьогодні позбавлені цього, вони не кожен може прийти і оскаржити це питання. Понімаєте? Тому що вони вже старенькі. Це категорія людей, які беззахисні. Беззахисні, я вам скажу.
І бачу, що все-таки соцбез в першу чергу відстоює не людей, а відстоює той закон, хибний той закон, розумієте? Ви його підтримуєте.
Ми писали звернення до Гройсмана,
Ви його підтримуєте. Ви не людей, соцбез підтримує не людей, а підтримує цей.
щоб відмінили оцей закон. Ну, відповіді нам не було.
Нам потрібно, щоб кожна організація все-таки написала звернення. От. Ветерани війни і праці, ветерани міліції і так далі, ветеранські організації. Звернутися до нашого, потрібно до нашого депутата, до нашого Гузя. Викликати його сюди, до нас, спілкуватися. Іди сюди, хлопче, ти депутатом назвався грибом, лізь в кошик, будь ласка. Ми тобі перед тобою ставимо завдання, збирай 45 депутатів. Якщо ти нормальний чоловік, якщо ти борець за волю України і так далі, борець за народ, будь ласка, відстоюй наші права, а не ховайся там. Коли треба було обиратися в депутати, то він був в кожну хату по 5 газет приносив.
Бо ми зібралися сьогодні саме того, щоб діяти разом, дати це все розголосу цьому, щоб підключився інший район, потім інша область, щоб таким чином підключилася вся Україна. Не тільки ми одні були, щоб в Володимирі. Коли буде громадськість весь народ давити, тоді можна чогось добитися.
Что я могу сказать? Я голова Рады ветеранов міста и района. У меня 11 тысяч ветеранов в подчинении. И эти ветераны в настоящее время обижены тем, что он не может ни проехать в автобусе, что он не может добраться до Луцка, до госпиталя, полечиться там. Обмежены его льготы. И так далее. Участник войны, он прошел, ну, страшную войну. Сейчас воюет на Востоке. Там гибнут дети, люди, все убегают оттуда. А эти дети, которые были в Великой Отечественной войне, мне пришлось с 1944 года принимать участие в боевых действиях в годы Великой Отечественной войны. И до настоящего времени, мне 88 лет зараз, до настоящего времени меня начинают ущемлять. Но как участника боевых действий меня не лишили льгот. А уже мою жену, которая участником войны была, которая трудилась в годы Великой Отечественной войны, Носила снаряды, давала продукты. У станка стояла, мины передавали один другому, чтобы изготовить их во время войны. Лишили прав этих. Она уже не имеет права, ей 85 лет. Она не имеет права до Луцка проехать бескоштовно. Нет обратного закона в нашей Конституции, а мы его нарушаем. Но не мы, а вышестоящие товарищи. Мы с удовольствием подпишем такое заявление и будем обращаться в наши органы, чтобы они отменили этот закон. Неправильно назначенный.
Так саме цього ми тут і зібралися, розумієте? Ми саме тому і ми тут зібралися, щоб це зробити.
Вот я и говорю, что я подпишу со своими ветеранами этот закон и напишем в газету, напишем и Гузю, напишем всем.
Тримайте ще вам звернення від своєї організації так же само, якщо стосується.
Це ви просто почитайте.
Спасибо, что вы затеяли этот вопрос, и спасибо, если мы с вами добьемся, чтобы неправильные законы не принимала наша Верховная Рада и тем более президент.
Обов'язково доб'ємося.